Слава Україні! Ще більше інформації про події області та країни протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, розповім про ДТП, спортивні змагання та мати-героїню на Хмельниччині. Розпочинаємо. Окупанти обстріляли Куп'янський район Харківщини, постраждало четверо людей, серед них дитина. Внаслідок ворожого обстрілу села Піщане поранено 12-річного хлопчика. Також травмовані дві жінки. За даними медиків, стан усіх постраждалих легкий. Крім того, через російський обстріл СМТ Дворічне зазнав поранень 60-річний чоловік. Його госпіталізували з осколковими пораненнями грудної клітини та ноги. Про це зазначили в обласній військовій адміністрації. Незабаром в Одесу прибуде місія ЮНЕСКО, аби оцінити пошкодження об'єктів культурної спадщини. В Мінкульті наголосили, що попри удари по центру Одеси, Росія досі має членство в ЮНЕСКО. Ще дві дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими на Хмельниччині за ці вихідні. Одна з аварій трапилась поблизу села Новоселиця. За інформацією правоохоронців, 56-річний водій Volkswagen Golf в напрямку Полонне врізався в електричну опору. Його госпіталізували до місцевої лікарні. Внаслідок ще однієї автопригоди 48-річний велосипедист отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до хірургічного відділення Ізяславської багатопрофільної лікарні. Слідчі за даним фактом розпочали кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини. Громадянка Республіки Білорусь незаконно була власницею двох земельних ділянок на території Шепетівського району. Загальна площа ділянок понад 6 гектарів вартістю 142,5 тисячі гривень. Жінка їх успадкувала. Шепетівська окружна прокуратура подала до суду позов про конфіскацію цих земель. Місцевий суд його задовольнив. Іноземка не виконала норми земельного законодавства України. Мати-героїня з Городоччини Валентина Стрихуляк виховує 8 дітей, 2 доньок та 6 синів. Найстаршому сину майже 19, а наймолодшому лише 2 місяці. Нещодавно члени виконавчого комітету Городоцької міської ради підтримали пропозицію представити городчанку до державної нагороди. Одноголосно проголосували за. Нагадаємо, що звання «Мати-героїня» присвоюється відповідним наказом президента України. Останній раз такий наказ був підписаний Володимиром Зеленським у 2021 році. Тоді ж звання «Мати-героїня» отримала 41 хмельничанка.
У центрі Хмельницького відбувся третій тур чемпіонату України з баскетболу 3 на 3. Зараз кілька кадрів з самого заходу. В ньому взяли участь 12 команд серед чоловіків, 4 жіночі команди, 3 команди кадетів 16 років та команда 14-річних баскетболістів з Кам'янця, що й посіла перше місце на відкритому чемпіонаті України з баскетболу. Фінальні змагання чемпіонату відбулися в Києві наприкінці серпня цього року. Як проходив третій тур чемпіонату України з баскетболу, 3 на 3, бачили наші журналісти. Більше у сюжеті Першого Подільського, слідкуйте за ефірами. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми бажаємо поділитися. Більше у наших соціальних мережах. Прямі ефіри ви можете дивитися за допомогою YouTube та Facebook, а також усі події області, країни та світу ми висвітлюємо в Telegram та Instagram. Тож долучайтеся. Ну а поки що ми прощаємось, бережіть себе.